У нас знову на огляді Lemforder. Так, зроблено в Кореї. Так, це опора переднього амортизатора. Опора GM, тобто автомобіль Opel і Chevrolet. І знову, як в попередньому відео, у нас є оригінальний GM-овський номер всередині, там вибитий на опорі. Опора повністю залізна, тільки всередині невеличкий маленький відбійничок резиновий. Ну, типу відбійничок. І теж в залізному корпусі. Ось так він виглядає. Дана опора з Chevrolet Captiva. Ось так вона йде в упаковці. Тобто клієнт заказав дві штучки ліву-праву. В наявності під замовлення звертайтеся або відправляємо по новій пошті.